шостого червня, в День журналіста України, Шосткинська організація партії регіонів за підтримки міського голови провела брифінг «Нова хвиля співпраці з медіа Шостки». На зустрічі депутати міської ради привітали представників всіх засобів масової інформації міста, в тому числі і ветеранів пера. Також було висловлено багато шляхів зміни стереотипів роботи з мас-медіа, опрацьовано актуальні питання взаємодії влади та журналістів, розглянуто болючі питання висвітлення інформаційного життя Шостки.
Зараз важко собі уявити сучасне суспільство без інформації, без засобів її передачі, без професійного погляду на події життя міста. шостого червня Україна відзначила День журналіста. Представників цієї професії недаром називають четвертою владою, адже саме від них залежить, як той чи інший факт буде сприйнятий громадськістю. Той, хто дружить з журналістами, а не тисне на них або роздає вказівки, є мудрою людиною та перспективною політичною силою. Шосткинська організація партії регіонів та міська влада довели свою повагу журналістам міста в день їх професійного свята. Головний слоган команди партії «Обіцяли, зробили» було вкотре практично реалізовано в організації тематичного брифінгу «Партія регіонів. Нова хвиля співпраці з медіа Шостки». На зустрічі були присутні представники від всіх засобів масової інформації міста, в тому числі Шосткинська міськрайонна газета «Полісся», Т Р К «Акцент». Депутати Шосткинської організації партії регіонів та представники влади Шостки висловили побажання майстрам пера, вручили грамоти, озвучили привітання.
Здесь вот находится двадцать человек, это именно те люди, которые на самом деле в нашем городе, ну, будем говорить так, запечатляют историю, творят ее историю. Потому что если бы не вы, если бы вы ее не доносили до народа, до людей, ну, вы знаете, тогда бы смысла что-то делать даже, и люди бы не знали о том, что делают, что делают э, власти города, что делают депутаты городского совета, все события, которые в городе э, ну, происходят. Э, ведь многие узнают это только, только из средств массовой информации.
Я хочу поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вам здоровья, благополучия, как раньше говорили, золотого вам пера и долговечных чернил.
И с праздником вас! У вас, э, у вас довольно опасная работа, потому что честно, э, скажем так, освещать э, некоторые моменты, да, нашей жизни, это тоже надо иметь для этого смелость. Поэтому смелости вам, мужества вам, да, вот, и спокойствия ваших родных за вас.
Вітали зі святом один одного і самі журналісти.
Хочется говорить о будущем, какие-то надежды высказывать, пожелания.
Благодарного труда, чтобы был стимул, ну и, конечно же, сенсаций, горячих новостей.
Достойной оплаты труда – это, я думаю, прежде всего творческого вдохновения и всего самого наилучшего.
Творчого натхнення, стимулу для праці, нових тем, нових подій, фактів.
Чтобы было легко в общении с людьми, ну и чтобы, конечно, хорошо это все оплачивалось. Хочется этого.
Вот. Ну и, естественно, здоровья, всего самого хорошего.
Шанованим гостем брифінгу стала представник ветеранів журналістики міста Алла Опанасівна Самойлова. Саме вона є прикладом достойного служіння професійного журналістського цеху. Алла Опанасівна є творцем становлення преси Шостки. Протягом п'ятдесяти років вона присвячує себе улюбленій справі, веде авторські радіопередачі, формує у слухачів вірне ставлення до життя. Цінними стали її настанови для молодого покоління журналістів міста.
Раз уж нам выпала такая судьба, то давайте до последнего дыхания все-таки писать наше время справедливо и делать добро своими строчками, своим радиословом.
Урочиста частина дала змогу наступному блоку брифінгу пройти у вигляді відкритого діалогу, під час якого депутати мали можливість почути прохання та зауваження журналістів, зафіксувати побажання та визначити для себе ряд питань, вирішення яких є вкрай важливим для забезпечення свободи слова в Шостці.
Часто так бывает, что о каких-то вещах журналист просто не догадывается. То есть э, происходит какое-то мероприятие, об этом не сообщено всем средствам массовой информации.
Полностью это мы только узнаем сами здесь, что происходит, вот, ну, тоже вот так вот понаслышке.
Часто звонят люди, даже вот в газету, но мы не можем дать ответ на вопрос, потому что мы сами не знаем этих.
У відповідь депутати партії регіонів та представники міської влади, демонструючи готовність до партнерської співпраці з мас-медіа, одразу почали розглядати можливості реальної допомоги та вдосконалення існуючої застарілої форми взаємодії журналістів. Любов Павлівна нагадала про те, що
В исполкоме существует отдел внутренней политики, он называется. Но там сегодня работает один человек, Волынец Татьяна Валерьевна, многие из вас ее знают, и она, в принципе, как бы координирует работу по э, связям со средствами массовой информации.
Галина Слізовська зауважила.
Средства массовой информации открыты. Они ждут нас со своей информацией, с нашими делами на участках, с нашими вопросами, с нашими проблемами. Пожалуйста, они готовы с нами сотрудничать.
Таким чином, можна сказати, що мета брифінгу була досягнута повністю. Партія регіонів та міська влада разом з мас-медіа Шостки в День журналіста цього року заклали першу цеглину дискусійної площадки, що має назву «Свобода слова». Дуже цінним досвідом проведеного брифінгу, який варто взяти в майбутнє, став сміливий обмін думками, відкриті зауваження журналістів, готовність влади допомагати, захищати права журналістів, співпрацювати з мас-медіа відкрито та постійно. Тільки такий перебіг подій дозволить з упевненістю сказати про налагодження механізму забезпечення активної участі громадськості у вирішенні питань розвитку нашого міста та району.